Обов'язково врятує. Е, Треба опит вітчизняної війни приймати. А ми не знаємо, що далі нашому братському сусіду на голову збреде. Тому, е, як то є пословиця, хочеш миру, готовся до війни. Бути завжди готовим.
Ми раніше не задумувалися над тим, які, як ми живемо і в якій країні живемо. Але біда не питає і не приходить якась. Прийшла і до, може прийти і до нас. Схід східом, але захід теж. Укриття повинно бути, бо людина повинна чимось захищена бути.
У нас багато, багато в нас таких укриттів є, але їх на даний час треба приводити в порядок, тому що ті, де були укриття, от, там поробили бари, поробили магазини, поставили, ті, ті підвали захаращені. Дивлюся по областях, люди самі заставляють ЖЕКи, хоча ЖЕКи говорять, що ми тут убираємо, але ЖЕКи нічого не убирають, тому що там не вистачає людей. Це потрібно робити роз'яснювальну роботу, по де багатоповерхівки, де є ці такі, де є підвали, там повинні самі мешканці цих будинків, самі повинні наводити, не чекати, що я прийду, в мене так, що хтось за тебе зробить. Це повинні люди самі бути, самі бути заінтересовані в цьому і самі повинні, самі для себе повинні це все робити. А дядя не прийде і не зробить.